Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо знімати неймовірно таємниче відео про мої навички в малюванні. У мене є три цілі. Коротше, я хочу намалювати Дурнєва, Івангая і geekjournal. Це моє творіння. В когось чорний квадрат, а в когось сірий листок. Хороший початок. Початок вартий вашого лайку. Коротше, в мене є ця шафа, вона, бачите, тигрова. Це небезпечна шафа. Не жартуйте з нею. Я на неї приклею свій листок, зроблю шедевр. Та-да! Почнемо з короля Ютубу Івангая. Візьмемо ось цю фоточку і буду щас творити. Почнемо малювати його обличчя. Ось так, вверх. Це шедевр. Тепер потрібно намалювати ніс, очі і рота. Думаю, ви бачите, наскільки це прекрасно. Добавимо йому вії. Прекрасно. Шедевральна ікона майже готова. Натуральна копія. Зараз буду малювати Дурнєва. Ось яка в нього буде фоточка. В нього такі губки. Це треба малювати витончено. Знову ж таки, починаємо з обличчя. Так, далі вушко. Подивіться. Нам потрібно намалювати волосся, в нього чубчик. Замальовуємо. Я розбираюсь в анатомії. Тепер потрібно намалювати його прекрасні очі, блакитні, як небо. Далі губи. Ось так, не виходимо за края. Порівняйте, будь ласка. Мистецтво. І наступний geekjournal. Ось таку картину мені потрібно намалювати. Почнемо з лиця. У нього таке сумне лице. Потрібно передати емоцію. Вже видно сум. Я знаю, це геніально. Тепер потрібно намалювати волосся. Зачіска пишна. Дуже реалістично. І фінальний акорд. Це його притиснуті губи.